Ось Mercedes E Q B, котрий я анонсував і показував. Зараз його проб'ю теж толщиноміром і покажу, що дуже автівка в гарному стані і немає жодного підкрасу і шпакльовки. Тобто це важливе питання, коли працюєш з надійними е- партнерами у Китаю, котрі підбирають автівки. Так. Бачите, цинк. Тобто кузов ляда оцинкована. Чверка теж оцинкована. Дверки теж оцинковані. Теж дверки оцинковані. Ну, пороги цікаво оцинковані. Так, цинк. Цинк повністю оцинкований. А крило з чорного металу. А не кольору, а це алюміній. Да, крило алюмінієве. Треба ще толщиномір рівно ставити, щоб він вірно показував, бо якщо під углом, ну, бачите, що ліву сторону вже пробили.
Все в рідній фарбі. Теж алюмінієвий цинк, повністю оцинкований кузов, крила і капот алюмінієвий. Бачите, невірно поставлено, червоне показує. Зараз вже рівна рука, ну блін, ще холодно. Вже в мене руки замерзли. Правильно ставить. Це мерс ще з відкриваємою панорамою, такою функцією. Повний привід. Я це казав у минулих відео. Ну все, повністю пройшлись по кузову, все в рідній фарбі. Немає жодного граму шпакльовки. Дуже в гарному стані автівка. Тому хто зацікавлений в такому преміальному електромобілі з гарною з історією, він був куплений офіційного Мерса, він обслуговувався в нього. Тому дзвоніть, пишіть, і вас здивує ціна, бо ціна, знову ж таки, компанії E-Drive найкраща на ринку України.